Російські спецслужби завербували львів'янина влаштувати теракт. Львівські митники та СБУ ліквідували міжнародний наркотрафік, вилучивши наркотики на 9 мільйонів гривень. На Львівщині знайдена мертвою 16-річна дівчина, а ще дрогобицький адвокат погрожував вбивством судді, яка визнала його винним у п'яній їзді. До того ж його підозрюють у переправлянні ухилянтів за кордон. А родина Гринкевичів уникла покарання за захоплення землі у Винниківському лісі. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Служба безпеки України затримала 26-річного львів'янина, якого завербували російські спецслужби для здійснення теракту в Кривому Розі. Чоловік отримав завдання здійснити теракт біля ТЦК, залишити саморобний вибуховий пристрій біля контрольно-пропускного пункту військового об'єкта. Львів'янина завербували через телеграм-канал, що обіцяв швидкий заробіток. Він приїхав до Кривого Рогу, де отримав вибухівку з додатковими елементами для ураження, такими як болти і арматура, а також телефон для дистанційного підриву. Після цього чоловік провів дорозвідку місцевості і мав залишити вибухівку, замасковану під вогнегасник на визначеному місці. Однак СБУ вчасно виявили зловмисника та затримали до того, як він встиг здійснити теракт. Наразі чоловік перебуває під вартою, йому висунуто звинувачення в підготовці до терористичного акту, за що йому загрожує до 12 років ув'язнення. Львівські митники та СБУ викрили міжнародний наркотрафік, вилучивши наркотики на 9 мільйонів гривень. В результаті спільної операції митниці та Служби безпеки України було викрито злочинну організацію, що займалася контрабандою наркотичних засобів і психотропних речовин у великих обсягах. Зловмисники організували поставки наркотиків з Північної Америки, використовуючи міжнародні поштові оператори та телеграм-канали для розповсюдження наркотиків в Україні. Під час оперативних заходів було проведено 45 санкціонованих обшуків у Києві та області. Виявлено підпільну нарколабораторію, де вирощували до 10 видів канабісу та виготовляли картриджі з екстрактами канабісу для електронних пристроїв для паління. Крім того, вилучено понад 262 тисячі доларів, 394 тисячі євро, 18 тисяч 550 фунтів стерлінгів, а також 23 кілограми канабісу, транспортні засоби, обладнання для фасування та інші докази злочинної діяльності. Загальна вартість вилучених наркотиків на чорному ринку становить понад 9 мільйонів гривень. Дев'ятьом членам організованої групи оголошено підозру у контрабанді наркотиків, наркоторгівлі та утриманні наркопритонів. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Родина Гринкевичів уникла покарання за захоплення землі у Винниківському лісі. Родина Ігоря Гринкевича, яка вже потрапляла в центр скандалів, цього разу опинилась у полі зору через самовільне захоплення землі у Винниківському лісі. У січні 2024 року Євген Гуденко, головний інженер Борислав Тепло, самовільно зайняв ділянку площею 21 сота гектара.
в лісі неподалік від будинку на вулиці Лодія, встановивши на ній паркан. Цю землю використовували для будівництва розкішного будинку, що належить родині Гринкевичів. Борислав Тепло, компанія, до якої причетний Гуденко, належить Ірині Федак, тещі Ігоря Гринкевича, яка також фігурує у розслідуваннях щодо розкрадання коштів на закупівлях для Міноборони. Захоплення землі відбулося на території державного підприємства «Львівський лісгосп». І, незважаючи на порушення, суд вирішив звільнити Гуденка від відповідальності. Трудовий колектив «Борислав Тепло» взяв його на поруки, що дозволило уникнути покарання за цей злочин. Дрогобицький адвокат погрожував вбивством судді, яка визнала його винним у п'яній їзді. Дрогобицький адвокат Іван Якимів опинився в центрі кількох кримінальних справ. Наразі йому інкримінують погрози вбивством судді, яка винесла вирок щодо нього за п'яну їзду, а також підозру у переправленні ухилянтів за кордон. Нагадаю, на початку березня суддя Дрогобицького районного суду Марія Грицай визнала адвоката винним у нетверезій їзді. Іван Якимів на автомобілі БМВ спричинив ДТП на вулиці Котляревського в Дрогобичі. Спочатку він в'їхав у припаркований автомобіль, а потім у житловий будинок. Після аварії Якимів вів себе агресивно, нецензурно висловлювався і намагався уникнути відповідальності. Суд призначив йому штраф у розмірі 17 тисяч гривень і заборону керувати транспортними засобами на рік. Проте рішення не набрало чинності через апеляцію. Після цього адвокат почав погрожувати судді через месенджер WhatsApp, надсилаючи повідомлення з погрозами вбивством та нецензурною лексикою. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальну справу. Окрім цього, слідчі встановили, що Якимів був причетний до ще одного кримінального правопорушення. Він був затриманий за підозрою у переправлянні ухилянтів за кордон. Згідно з інформацією, Якимів пообіцяв за 16 тисяч доларів допомогти чоловіку призивного віку виїхати з України. Частину суми він вимагав на першій зустрічі, а залишок мав отримати після перетину кордону. Однак клієнт звернувся до правоохоронців і почав діяти під їхнім наглядом. Під час передачі частини грошей Якиміва затримали. Він стверджує, що не має відношення до переправлення ухилянтів і заперечує всі звинувачення. Також наголошує, що знайомий з суддею, але не вважає, що вона могла бути зацікавлена у протиправних діях щодо нього. Слідчий суддя обрав для адвоката запобіжний захід тримання під вартою без можливості внесення застави на 2 місяці. Згідно з історією Якиміва, це не перший випадок, коли його зупиняють за п'яну їзду. Раніше він вже мав проблеми з законом, зокрема у 2016 році був затриманий за вимагання хабаря на суму 1 тисяча доларів. Також адвокат фігурує у кримінальних провадженнях щодо зловживання впливом. На Львівщині правоохоронці викрили схему незаконного переправляння осіб через кордон, організовану братом і сестрою. За 12,5 тисяч доларів вони виготовляли фальшиві документи для військовозобов'язаних, які намагалися виїхати за кордон, щоб уникнути мобілізації. 21 березня затримали на гарячому 36-річну жінку, жительку міста Шептицький, під час отримання грошей від клієнта за підготовлені документи. Того ж дня правоохоронці затримали її брата, 37-річного жителя Івано-Франківської області, у його домівці.
Під час обшуку у нього вилучили докази причетності до незаконної діяльності. Затриманим повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Підозрювані перебувають під вартою з можливістю сплати застави. На Львівщині знайшли мертвою зниклу безвісті 16-річну дівчину з Одеси. Вчора на території Львівщини було виявлено тіло 16-річної дівчини Анастасії Парфенової, яка зникла з дому в Одесі ще 13 березня. Інформація про її зникнення надійшла до поліції від матері дівчини в ніч на 22 березня. Після чого одеські правоохоронці розпочали пошукову операцію. Попередньо судово-медичний експерт не виявив на тілі Анастасії ознак насильницької смерті. Для встановлення остаточної причини тіло неповнолітньої було направлено на експертизу. Правоохоронці продовжують розслідування і встановлюють всі обставини трагедії. На Львівщині продовжує вирувати грип. 4 летальні випадки за минулий тиждень. З 17 по 23 березня на Львівщині зафіксовано 4 летальні випадки від грипу. Померли двоє чоловіків віком 36 та 67 років, а також дві жінки 45 та 58 років. У всіх випадках підтверджено діагноз грипу. У трьох випадках вірус грипу типу Б, а в одному вірус грипу типу А. Загалом на весь епідсезон з жовтня 2024 до 23 березня цього року на Львівщині було зафіксовано 11 летальних випадків. Крім цього, на Львівщині за минулий тиждень було зареєстровано понад 16 тисяч випадків грипу та ГРВІ. Хоча захворюваність знизилась на 16,5% порівняно з попереднім тижнем. Інтенсивний показник захворюваності перевищив епідпоріг на 50%. Серед хворих майже половина діти. Також на днях стався летальний випадок. Померла школярка Олена Зелик, яка кілька тижнів перебувала в реанімації через ускладнення, викликані грипом. 21-річний львів'янин вкрав із сейфа 53 тисячі гривень. У ніч на 24 березня зловмисник проник до продуктового магазину в Шевченківському районі Львова. Викрав із сейфа виторг 53 тисячі гривень, після чого втік. Вранці власник магазину виявив відсутність грошей та звернувся за допомогою в поліцію. Вивчивши записи камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина», поліцейські встановили причетного до скоєння злочину. Ним виявився 21-річний львів'янин, який раніше працював у цьому магазині. У нього були знайдені і вилучені речові докази. Тепер хлопцю загрожує до 8 років за ґратами. На Львівщині семеро пасажирів потрапило до лікарні через ДТП вантажівки та автобуса. Аварія сталася вчора близько 22-ї години на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська в селі Плугів Золочівського району. Вантажівка, за кермом якої був 41-річний мешканець Тернополя, зіткнулася з автобусом, водій якого 39-річний чоловік із Хмельницького. У результаті ДТП семеро пасажирів рейсового автобуса отримали травми різного ступеня тяжкості. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Винуватцю загрожує обмеження волі до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той же строк. Наразі поліція з'ясовує обставини аварії.
І в продовження теми: на Львівщині вантажівка збила 56-річну жінку. Аварія сталася вчора близько 11-ї на автодорозі Жовква-Шептицький Ковель у місті Великі Мости Шептицького району. Водій вантажівки, 48-річний житель Вінницької області, здійснив наїзд на пішохода, 56-річну мешканку одного з сіл Шептицького району. Унаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована в реанімацію. Поліція відкрила кримінальне провадження, винному загрожує від 3 до 8 років ув'язнення та позбавлення права водити авто на строк до 3 років. Знову отруєння чадним газом у Львові. Цього разу постраждали двоє дітей. Інцидент стався вчора у багатоквартирному будинку на вулиці Гніздовського. Постраждали двоє дітей віком 4 та 14 років. Обох госпіталізували до лікарні у стані середнього ступеня важкості. Обставини події наразі встановлюють. Нагадую, від початку року у Львові зафіксовано 17 випадків отруєння чадним газом, унаслідок яких постраждали 38 осіб, з яких 18 діти. Рятувальники вкотре наголошують на необхідності встановлення датчиків витоку газу в житлових приміщеннях. Ці пристрої своєчасно сповіщають про наявність небезпечних концентрацій газу, що дозволяє вчасно вжити заходів для уникнення небезпеки. У Львові вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. Сьогодні, у 26-ту річницю загибелі одного з найвидатніших політиків, героя України, біля пам'ятника йому у Львові відбулися пам'ятні заходи. В'ячеслав Чорновіл увійшов в історію України як символ національної ідеї, патріотизму і принциповості. Після відновлення незалежності він став депутатом та головою Львівської обласної ради, залишивши значний слід у політичному житті країни. Його діяльність продовжує надихати багатьох українців, і пам'ять про нього залишається важливою частиною національної свідомості. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.